Вельмишановна Ірина Григорівна, інші представники влади, шановні гості нашого міста, дорогі скорботні родини, дорогі брати і сестри у Христі. Слава Ісусу Христу! Коли в життя пересічної людини вривається смерть, втрата когось з дуже близьких, тата, мами. Це той момент, коли в моєму житті наступає шок. Я до кінця не вірю. Не вірю в те, що це трапилося саме зі мною. Я десь там, в глибині душі, на рівні своєї свідомості, я постійно намагаюся знайти якусь зачіпку, а може це сон? Може це просто сон, в якому я, прокинувшись, повернуся в приємну реальність. Оте заперечення, оте несприйняття нової дійсності без близької особи, воно дуже болить. Слідом за цим часто людина поступає агресивно. От та злість, яка бере свій початок, власне, з того болю і з того горя, часто стає причиною того, що людина себе неадекватно поводить. Вона може тоді наламати багато різних дров. Але це сприймати всерйоз не варто, бо так говорить Біблія. В цей час все, що потрібно зробити, це спробувати такій людині допомогти. Як? Бути поруч. В цей час людина, яка переживає біль втрати, чує з вуст тих чи інших ближчих чи дальших людей фрази: «Всі люди вмирають. Будь сильним, сильною. Тримайся заради дітей. Твій син, дочка, тато чи мама – герой. Герої не вмирають». І кожна така чи подібна до цього фраза, вона ранить по-новому.
Бо кожен переживає біль втрати по-своєму. Ми не можемо сказати, що дві людини, які втратили, що вони переживають однаковий біль. Це неправда. А відтак ніхто не може знати, що ось тут безпосередньо відбувається. Ніхто не знає, напевно, як ось тут болить, кричить, і як з тим боротися. Відтак є велика небезпека впасти в депресію. І, власне кажучи, з тої депресії дуже важко часами вийти. Але якщо поруч є хтось, хто може просто помовчати, хто може просто побути, хто може прямо запитати, чи я можу тобі чимось допомогти. Якщо хтось, хто знаходиться поруч, бачить мої сльози і каже, може мені вийти, бо ти хочеш побути на самоті. А може принести чашку води, чи теплого чаю, кави, або теплий пледик, щоб вкрити тебе і зігріти. Це є та людяність, якої сьогодні, на превеликий жаль, в нашому суспільстві бракує. Це є ота простота з однієї сторони, але воднораз надзвичайно глибинна річ, якої спрагла кожна людина. Бо ми є люди, ми є вразливими, ми потребуємо, щоб поруч біля нас хтось був. Ми потребуємо, щоб нами не нехтували, не гордували, не проявляли свою певну байдужість або якусь формальність. Ми потребуємо щирості. І навіть коли часами важко знайти потрібні слова, варто просто сказати: я щиро тобі співчуваю. І все. Можна ще, якщо людина не заперечує, запитати, чи можу я тебе обійняти? По-дружньому. І це є дуже часто ті рятівні обійми, які допомагають, підтримують і промовляють за себе.
Від імені Уманської греко-католицької громади висловлюю щирі слова співчуття всім родинам загиблих. Запевняю, що щоденно, коли молимося, я думаю, це не тільки йде мова про нашу громаду, але й про інші громади, згадуємо в молитвах всіх тих, хто віддав своє життя за волю і незалежність України. Згадуємо за скорботні родини, згадуємо за тих, хто бореться. Бореться за нашу з вами свободу. І запрошую до спільної молитви за наших загиблих героїв. Непереможний, неосяжний і всемогутній у боротьбі Господи Боже наш, молимо Тебе, поміни у Царстві Твоєму воїнів, що віддали життя своє за свободу і незалежність України, і осели їх у своїй небесній обителі. Зглянься милостиво, премилосердний Господи, на рани їхні і страждання, та визнай за подвиг добрий і Тобі угодний. Прийми їх милостю Твоєю, бо люті скорботи й тягарі на війні понесли вони, перебуваючи у скруті і трудах, терплячи голод і спрагу, не маючи сну, будучи виснаженими тілом і душею. Прийми з миром душі слуг Твоїх, бо воювали вони за мирне життя наше, за добробут і спокій наш, і даруй їм вічний спокій, бо вони рятували міста і села, і собою захищали батьківщину. Зглянься з небес, Боже, і поміни загиблих воїнів, чоловіків і жінок, молодих і юних, дорослих і старців. Посели їх у Царстві Небесному, як добрих воїнів, що мужньо потрудилися у битвах за свій народ. Поглянь, Господи, на сердечну скорботу і журбу нашу, і змилосердися, всеблагий Господи. Ти взяв від нас рідних, близьких і друзів наших, але не позбав нас Твоєї ласки, і подай Україні нашій перемогу і твердий та справедливий мир. Даруй воїнам, які віддали життя своє за Україну і український народ, Царство Небесне, і сотвори їм вічною пам'ять. Вічная пам'ять, вічная пам'ять.
Пам'ять вічная, пам'ять вічная, пам'ять вічная, пам'ять вічная, пам'ять зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять. Слава Ісусу Христу! Слава Україні і українському народу! Дякую.